Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо основні переваги та недоліки ось такої щітки-скребок, яку нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони відповідали на всі мої запитання. Також вони проконсультували мене по потрібним мені товарам, що досить таки зручно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще обрати, тому якщо у вас є якісь вагання, ви не знаєте, що краще обрати, ви завжди запитуйте консультанта, вони вам з радістю підкажуть, допоможуть, і щоб ви залишились задоволені своїм вибором. Щодо замовлення та доставки, все здійснюється досить таки швидко та легко. А зараз повернемось до нашої щітки скребок. Як ви бачите, складається вона з двох, з двох частин. Верхня частина шкребок, скребок, а нижня частина – це сама щітка. Воно все знімається, але знімається воно досить таки тяжко. У мене трошки сили не вистачає його зняти, тому я його не знімлю. Все виготовлено досить таки якісно, мені подобається. Ось тут шкребок досить таки гостренький, а тут є така резинова штучка, що коли ви все, все скребли, ви нею провели і як помили стікла. Це дуже таки зручно, щоб ви тоді не протирали його щітками від автомобіля, ви витерли і все гаразд. Стосовно щітки, як ви бачите, щітка йде така вузенька, вона надзвичайно м'яка, мені це дуже подобається, вона не пошкодить автомобіль, поверхню. Вона дуже зручна і хороша. Вона невеликих розмірів, вона компактна, вміститься будь-де в автомобілі. Щодо ручки, ручка це, як можна сказати, єдиний її мінус, тому що вона йде незручна, довго ви її не втримаєте. А якщо будете в перчатках, рука буде досить таки часто ковзатись, а без перчаток ви будете мерзнути. На таких щітках досить таки часто ручку роблять із поролону, що дуже зручно, вона тоді ручка м'якенька, зручна і тепло в руку, що зимою досить таки важливо, коли ви будете довго обмітати свій автомобіль. Тому це єдиний такий мінус, що немає зручної ручки. Щодо якості, якість доволі таки непогана, все дуже крепке, нічого не гнеться, мені все подобається. Дизайн такий яскравий, мені подобаються такі кольори яскраві. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий товар, тому дякую і до побачення.